Дії святих Апостолів, глава 14. І трапилось, що в Іконії вкупі ввійшли вони до синагоги юдейської і промовили так, що безліч юдеїв і огречених увірували. Невірні ж юдеї підбурили та роз'ятрили душі поган на братів. Та проте довгий час пробули вони там, промовляючи мужньо про Господа, що свідоцтво давав слову благодаті своєї і робив, щоб знамена та чуда чинились їхніми руками. А в місті народ поділився, і пристали одні до юдеїв, а інші тримались апостолів. Коли ж кинулися ті погани, юдеї з своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це, вони повтікали до міст лікаонських, до Лістри та Дервії та в околиці їхні, і Євангелію там звіщали. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері, і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру здоровленим бути. То голосом гучним промовив до нього: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям вподібнились, та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: «Що це робите, люди? Та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо й землю, й море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею й радощами серця наші.
І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї і, підбуривши натовп, камінням побили Павла та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. І рукопоклали їм пресвітерів до церкви, і помолилися з постом, та їх передали Господові, в якого ввірували. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію, і, звістивши Господнє слово Пергії, вони в Аталію війшли, а звідти поплинули в Антіохію, звідки були благодаті Божій віддані на діло, що його й закінчили. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері віри поганам. І перебували вони немалий час із учнями. Амінь.